Польща має намір змінити морські правила, які регулюють судноплавство в Балтійському морі. Польський уряд також дає зелене світло на подальші закупівлі систем безпілотників, які можна буде використовувати для спостереження за тим, що діється в морі. І це реакція польської влади на інцидент за участю танкера російського тіньового флоту. Інциденти за участю російських диверсантів в Балтійському морі взагалі, говорять експерти, можуть траплятися дедалі частіше. На цьому під час брифінгу у Центрі морських операцій в Гдині цього тижня наголосив також і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У тому центрі відбулася термінова нарада із цього питання, де голова уряду взяв участь, а власне нарада відбулася через те, що танкер тіньового флоту Росії здійснював дивні маневри поблизу чи то пак над кабелями, які йдуть із Польщі до Швеції. Взагалі, тіньовий флот – це реальна загроза, диверсійна діяльність, яка має на меті дестабілізувати ситуацію в Балтійському морі. Про це говорили під час наради, і прем'єр Дональд Туск, оцінюючи те, що сталося у сфері польської енергетичної інфраструктури, заявив, що реакція військово-морських сил, які вийшли туди на місце, була блискавичною. Це змусило підозрюваний танкер змінити свою траєкторію, змінити рух і піти звідти геть. Ну, а, власне, той район навколо інциденту пізніше обстежувало гідрологічне судно «Гевеліуш», яке завершило свої операції пізно вдень. Російського корабля там вже не було, звісно, нічого особливого, тобто пошкоджень, не виявили.
Popłynął w to miejsce z dobrymi narzędziami do zbadania tego, czy zostały jakieś uszkodzeń.
Він відплив у цей район із хорошим обладнанням, щоби дослідити, чи є якісь пошкодження.
Nie ma, bo to wiemy od operatora. Operator nam przekazał informację, że kabel nie, nie jest uszkodzony, bo nie ma żadnych śladów, żeby do uszkodzenia doszło.
Їх не було, бо ми знаємо це від оператора, який повідомив нам, що кабель не пошкоджений, оскільки слідів таких немає.
Natomiast trzeba sprawdzić, czy czegoś tam nie podrzucono bądź. I to nie są działania na wyrost.
Однак потрібно перевірити, чи не було там чогось підкинуто.
Zbyt dużo takich złych zdarzeń miało miejsce. Są działania na wyrost.
Коротше кажучи, і це не перебільшені дії.
I to nie są działania na wyrost. Zbyt dużo takich.
Занадто багато подібних поганих подій сталося, щоб ми могли їх ігнорувати.
I to nie są działania na wyrost. Zbyt dużo. I to nie są działania na wyrost. Zbyt dużo takich złych zdarzeń miało miejsce, żebyśmy to lekceważyli.
Також під час брифінгу військові надали інформацію про те, які операції військово-морські сили здійснюють у цьому районі. І, зокрема, Дональд Туск говорив про прискорення замовлення подальших партій безпілотних систем, дронів, які будуть використовуватися для того, аби моніторити дно Балтійського моря патрулювати водойму теж з повітря і з води.
Podjęliśmy decyzję, żeby natychmiast uruchomić realizację zamówienia przez marynarkę wojenną dronów, takich no, bardziej skomplikowanych zestawów, które pozwolą dużo taniej niż wtedy, kiedy potrzebujemy do tego wyspecjalizowanych okrętów.
Ми прийняли рішення негайно розпочати замовлення військово-морських сил на безпілотники та складніші комплекси, що дозволять здійснити набагато дешевшу доставку, ніж коли нам для цього потрібні спеціалізовані кораблі.
Ale przy pomocy dronów będziemy w stanie skutecznie kontrolować to, co się dzieje pod wodą, na wodzie i nad wodą.
Але за допомогою дронів ми зможемо ефективно контролювати те, що відбувається під водою, на воді та над водою.
I kontrolować to, co się dzieje pod wodą, na wodzie i nad wodą. I tak dałem zielone światło.
І тому я дав зелене світло, почувши ці рекомендації.
I tak dałem zielone na wodzie i nad wodą. To, co się dzieje pod wodą, na wodzie i nad wodą. I tak dałem zielone światło po wysłuchaniu tych rekomendacji.
За тим інцидентом також уважно стежили польські служби, військово-морські сили, але і Міністерство закордонних справ. Керівник польської дипломатії Радослав Сікорський в ефірі Польського радіо говорив про дії на міжнародній арені, які спрямовані на зміну правил судноплавства у Балтійському морі. Міністр закордонних справ вважає, що морське право на цей момент уже застаріло і не дозволяє реагувати на загрози, які йдуть від підозрілих кораблів, зокрема російського тіньового флоту. Це судна, як каже Радослав Сікорський, дуже старі, вони не відповідають технічним стандартам і не мають страховок, які би були дійсними на покриття збитків в разі якихось аварій чи інцидентів. Крім того, вони ходять під прапорами якихось екзотичних країн, до яких не можна достукатися, дозвонитися телефоном чи отримати якусь інформацію, або ходять взагалі без прапорів. І якби, наприклад, з такого судна, умовно кажучи, витікала нафта, то оплачувати і рятувальну операцію, і пізніше усунення наслідків не було би кому. І це, говорить Радослав Сікорський, абсолютно неприйнятно, бо мова йде про потенційні збитки в мільярди євро. І це треба регулювати, бо там, каже очільник польського міністерства закордонних справ, сотні суден.
We have to do something about the shadow fleet.
Нам потрібно щось зробити із тіньовим флотом.
This is very serious. We had a, a meeting of the uh, Council of uh, Baltic Sea States last week in Estonia.
Це дуже серйозно. Минулого тижня в Естонії відбулося засідання Ради держав Балтійського моря.
Poland is taking over the um, chairmanship of that group in July.
Польща перейме головування у цій групі у липні. А те, що ми бачимо, це анархія у відкритому морі.
And what we see is anarchy on the high seas. The ships are very old ones that do not fulfill technical standards, that do not have actionable insurance, that ply the waters under flags of convenience or with no flag at all, are entering the Baltic, which, as you know, is a very shallow, chemical weapons on the bottom.
Кораблі дуже старі, не відповідають технічним стандартам, не мають дійсної страховки і ходять під зручними прапорами або взагалі без прапора, заходять у Балтійське море, яке, як ви знаєте, є дуже мілководним, де на дні є хімічна зброя. Ці кораблі перевозять нафту, величезну кількість нафти.
Uh, these ships carry uh, oil, huge amounts of oil.
Розлив нафти став би повною катастрофою у Балтійському морі, і нам потрібно бути впевненими, що якщо щось подібне станеться, хтось буде нести відповідальність.
An oil spill, comparable, say, to the uh, Horizon disaster in the uh, Gulf of America, previously known as Gulf of Would be a complete disaster in the Baltic.
Як ви знаєте, трапляються такі інциденти, як перерізання трубопроводів, кабелів, і незалежно від того, чи це гібридна війна, чи просто аварія, їх відновлення коштує грошей.
And we need to be sure that if anyone, uh, someone is responsible. And as you know, there are these uh, incidents of uh, pipelines, of cables being cut, and irrespective of whether it's hybrid war or just uh, act, uh, you can't just land in the European Union.
Знаєте, неможливо просто так приземлитися в Європейському Союзі. Це має бути авіакомпанія, літак має бути технічно справним і на ньому має бути увімкнений транспондер.
You have to be uh, a bona fide airline. The ship, the uh, aircraft have to be technically functional, and uh, you have to have a transponder on.
Зараз, схоже, у нас немає такого режиму у відкритому морі і не можна допустити, щоби це тривало далі. Ця справа із тіньовим флотом змусила нас усвідомити, наскільки вона небезпечна, наскільки вона вразлива до катастрофи.
Right? There are all kinds of rules to protect not only the passengers, but also people on the ground. Now, we do not, uh, we are particularly in a closed, shallow sea like the Baltic.
Про це міністр Сікорський говорив, зокрема, двадцятого травня у Раді Європейського Союзу, коли Європейський Союз прийняв черговий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, і там також стояло питання, власне, про санкції щодо тіньового флоту Російської Федерації. І це був коментар звідти. Такі інциденти, як цей, що стався в Балтійському морі буквально днями, викликають занепокоєння. Про це в ефірі Польського радіо заявив політолог із університету в Катовицях професор Томаш Кубін. На його думку, Росія випробовує таким чином реакцію інших країн. Зокрема, за його словами, йдеться про енергетичні кабелі між Польщею і Швецією, але не варто забувати, що там теж пролягають кабелі інтернет-з'єднань, там також є інфраструктура, якою надходить сировина. Ну і для польської енергобезпеки це, звісно, йдеться про Baltic Pipe зі шведських свердловин. Тому в Балтійському морі є що пильнувати з огляду на безпеку, зокрема, у широкому розумінні в цьому регіоні. Події в Балтійському морі також прокоментував експерт, командувач Максиміліан Дура із порталу Defense двадцять чотири. Він каже, що так Росія перевіряє польську, зокрема, систему реагування на ці події. І саме тому, на його думку, ключовим питанням з польського боку має бути аналіз часу реагування на подібні інциденти, а також перевірка готовності підрозділів реагувати, бо росіяни таким чином побачили, скільки часу минуло з моменту, як вони почали свої дії на морі, до моменту, коли підлетів літак.
W tej chwili Rosjanie wiedzą, jaki mają czas od momentu, kiedy zaczną robić coś na dnie morza i do momentu, kiedy nadleci nad nich samolot.
Зараз росіяни знають, скільки мають часу із моменту, коли почнуть щось робити на дні моря, і до підльоту нашого літака.
Oni wiedzą, jaki jest ten czas. No oni wiedzieli, że możemy ciągnąć kotwicę po dnie godzinę czasu.
Вони знають, що можуть тягнути якір по дну цілу годину, бо цього часу буде достатньо, щоби підлетів літак.
Oni wiedzą, jaki jest ten czas. Oni wiedzieli, że możemy ciągnąć kotwicę po dnie przez godzinę czasu, bo tyle będzie czasu na to, żeby nadleciał samolot.
Тоді вони піднімуть якір і спокійно відпливуть, перерізавши трос, і ніхто не зможе цього довести.
Podniosą kotwicę pod ziemię i odpłyniemy spokojnie, przerwając kabel, nikt nam tego nie udowodni. To jest pierwsza rzecz, którą jak zrobić, żeby one jak najszybciej weszły do marynarki wojny.
Протягом багатьох місяців в Балтійському морі ці небезпечні інциденти відбуваються, були зафіксовані вже різні інциденти з перериванням і кабелів, і енергетичних мереж. Наприкінці минулого року Естонія, зокрема, зіткнулася з такою ситуацію. Корабель з тіньового флоту перерізав кабелі електромереж, які з'єднували балтійських сусідів Польщі з Фінляндією. Рівень безпеки у Балтійському морі значно погіршився за останніх кілька років, так каже Маріуш Маршалковський з порталу Defense двадцять чотири. Він є експертом з питань безпеки, енергетики і східної політики. Коментуючи інцидент із танкером російського тіньового флоту в ефірі Польського радіо двадцять чотири, він говорить, що є ситуація доволі наближена до кризової.
Mamy sytuację z jednej strony wojenną, czyli Rosję, która napadła na Ukrainę i toczy tą wojnę już od ponad trzech lat, a z drugiej strony Rosję, która zmaga się z trudnościami prowadzenia biznesu ze względu na zachodnie sankcje i jednocześnie próbuje destabilizować inne państwa, które te sankcje wprowadzają.
Ми маємо ситуацію з одного боку воєнну, бо з одного боку Росія веде відкриту війну в Україні понад три роки, а з іншого Росія зіштовхнулася із проблемами у веденні бізнесу з огляду на запроваджені санкції і одночасно намагається дестабілізувати інші країни, які ці санкції запроваджують.
Z perspektywy takiej militarnej to mamy okres jeszcze przedkryzysowy, to znaczy nie można, i to militarnej, to militarnej, to mamy okres jeszcze przedkryzysowy, to znaczy nie można nazwać tego kryzysem, już nie jest to pełny pokój.
Із перспективи воєнної це ще докризовий період, тобто не можна цього назвати кризою, але і не є цілковитим миром.
За словами Маріуша Маршалковського, те рішення про негайний початок виконання замовлень на безпілотники для військово-морських сил, про які прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив під час наради у Гданську, то це є правильне рішення, вважає Маріуш Маршалковський, однак дрони мають певні обмеження і не зможуть цілковито замінити кораблі.
Drony nie są w stanie na przykład działać w warunkach pogodowych, które są gorsze, to znaczy przy dużym wietrzności, przy falowaniu morskim.
Дрони не можуть діяти в погодних умовах, які погіршуються. За умов великого вітру, за умов сильного шторму.
My możemy na przykład monitorować pewne obszary podwodne, tylko że nie jesteśmy na przykład w stanie reagować przy pomocy, tylko że nie jesteśmy na przykład w obszary podwodne, tylko że nie jesteśmy na przykład w stanie reagować przy pomocy tych dronów, na przykład wchodzić na pokład takich jednostek, które na przykład przeprowadzałyby jakieś działania sabotażowe czy nawet dywersyjne.
Ми можемо моніторити певні підводні простори, але не можемо за допомогою дронів реагувати, підніматися на борт таких кораблів, які би вели якісь саботажні чи диверсійні дії. Тож дрони можуть виконувати допоміжні функції і підсилювати корабельні сили. Без цього, звісно, не вдасться гарантувати цілковиту безпеку.
Więc drony to jest pewne rozwiązanie, które powinno i bez tego oczywiście nie da się zapewnić w pełni bezpieczeństwa.
Про це у програмі «Сигнали дня» також говорили на першому каналі Польського радіо із Кшиштофом Куб'яком, професором із університету Яна Кохановського в Кельцях. А він, до речі, є також військовим запасу. Отже, він пояснює, що означає, коли оці кораблі мають час тягнути якір дном моря.
To oznacza, że większość kabli telekomunikacyjnych w tym czasie zostałaby przerwana, a tak jak komandor Dura stwierdził, statek, który tego dokonał, oddaliłby się z rejonu, a dowiedzenie związku przyczynowo-skutkowego między jego działaniem a zerwaniem choćby tego kabla byłoby niezwykle trudne.
Це означає, що більшість телекомунікаційних кабелів на той час уже були б обірвані. І, як заявив командир Дура, корабель, який це зробив, відійшов би від цього району. І довести причинно-наслідковий зв'язок між його діями та перериванням навіть цього кабелю було би надзвичайно складно.
Taka jest nasza rzeczywistość i chciałem zauważyć, że póki co Rosjanie perfekcyjnie rozgrywają niejasności czy sformułowania zawarte w Konwencji o prawie morza z osiemdziesiątego drugiego roku.
Це наша реальність, і я хотів би зазначити, що поки що росіяни чудово грають на прогалинах, що містяться у Конвенції із морського права тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це питання, про яке згадував міністр Сікорський.
To jest ta kwestia, o której wspomniał pan minister Sikorski.
Дійсно, конвенція, укладена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, не передбачає або не передбачала, що держави навмисно використовуватимуть певні упущення.
Rzeczywiście konwencja wynegocjowana w osiemdziesiątym drugim roku nie zakładała, iż państwa intencjonalnie będą wykorzystywać pewne niedopowiedzenie.
Це по-своєму анахронічно, але змінити це за короткий час практично неможливо, оскільки попередня конвенція узгоджувалася протягом приблизно дванадцяти років.
Ona jest na swój sposób anachroniczna, ale jej zmiana w krótkim czasie jest w zasadzie niemożliwa.
Тому єдиним раціональним способом протидії таким інцидентам є ретельна реконфігурація системи захисту польських морських зон.
To jest gruntowna rekonfiguracja systemu ochrony polskich obszarów morskich. To jest zadanie dla ministra spraw wewnętrznych i administracji, bo jemu podlega Straż Graniczna.
Це завдання для міністра внутрішніх справ та адміністрації, бо прикордонна служба підпорядковується йому.
To jest zadanie, to jest kwestia zbudowania bardzo precyzyjnych instrumentów współdziałania między tymi dwoma służbami, jako że w wielu okolicznościach międzynarodowych nader, nader bardziej dogodnym jest posługiwanie się instrumentem policyjnym w postaci Straży Granicznej, podczas gdy marynarka wojenna jako element siłowy pozostaje tym ostatnim argumentem władców.
Це завдання для Міністерства оборони, йдеться про побудову дуже точних інструментів співпраці між цими двома службами, оскільки в багатьох міжнародних обставинах все ж зручніше використовувати поліцейський інструмент у вигляді прикордонної служби, тоді як військово-морські сили як елемент сили залишаються останнім аргументом правителів.
Zatem zakupy, szybkie zakupy są jak najbardziej, że pan premier jest tak sprawczy, tak decyzyjny.
Тож чудово, що прем'єр-міністр такий ефективний, такий рішучий, але тут якнайкраще вітаються ситуативні дії та швидкі закупівлі.
Natomiast tutaj doraźne działania, zakupy, szybkie zakupy są jak najbardziej pożądane.
Однак цю модель потрібно переналаштувати, ретельно переосмислити, скоригувати польське законодавство та розподілити завдання між військово-морськими силами, прикордонною охороною та морською адміністрацією.
Natomiast ten model należy zrekonfigurować, gruntownie przemyśleć, dostosować polskie prawo, podzielić zadania między, między marynarkę, między marynarkę, Straż Graniczną, między administrację morską.
Це дуже серйозне завдання.
To jest bardzo poważne zadanie.
А ми продовжуємо програму. Кандидат у президенти від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький підписав декларацію, яку подав йому Славомір Менцен, і зобов'язався там, зокрема, блокувати шлях Києва до Північно-Атлантичного альянсу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на цю пропозицію, на підписання пропозиції, критикуючи позицію кандидата в президенти від партії «Право і справедливість» щодо України. На платформі X він написав таке: «Перша і найважливіша вимога Путіна до України і Заходу – заборона вступу України до НАТО». Кароль Навроцький щойно охоче підписався під цією вимогою.
Jeśli Putin tak mówi, to jest żądanie Rosji, wiadomo, bo chce mieć podległą Ukrainę.
Коли Путін так говорить, то зрозуміло чому, бо він хоче підкорити Україну.
Jeśli prezydent Trump tak mówi, to zadaniem Europy, zadaniem Polski w pierwszym rzędzie jest przekonywanie prezydenta Trumpa i administracji amerykańskiej, prezydenta Trumpa i administracji amerykańskiej, bądźcie bardziej proukraińscy tutaj, amerykańskiej, bądźcie bardziej proukraińscy tutaj, bo my znamy Rosję, my wiemy, do czego jest zdolna.
Коли Трамп так говорить, то завданням Європи, а Польщі у першу чергу, є переконувати. Ми знаємо Росію, знаємо, на що вона спроможна. Коли кандидат у президенти Польщі каже, що буде протидіяти членству України в НАТО, то це державна зрада.
Więc kandydat na prezydenta Ukrainy w NATO to jest, nie ma lepszego terminu niż zdrada stanu.
Власне, згаданий пан Славомір Менцен запропонував напередодні зустрітися у його студії на ютуб-каналі кандидатам у президенти, які вийшли до першого туру, Рафалові Тшасковському та Каролові Навроцькому і підписати декларацію, таким чином намагатися переконати виборців Славоміра Менцена прийняти ту або іншу сторону. І Кароль Навроцький сказав, що він готовий підписати ті пропозиції, а решту мали би обговорити на каналі. Про це, зокрема, також написав Кароль Навроцький на платформі X. Ну а наступним, говорить далі прем'єр-міністр Дональд Туск, буде, очевидно, капітуляція і поділ України. Цитую, він також підпишеться. Це смертельно небезпечно для Польщі. Загалом в декларації, яку запропонував Славомір Менцен, є вісім пунктів, і два з них стосуються України. Власне, йдеться про те, що кандидат, який обійме посаду президента, не погодиться на відправку польських військ на територію України і не підпише закон про ратифікацію вступу України до НАТО. Причому, що у питанні відправки польських військ до України уже є і неодноразово є заявлено про те, що Польща не робитиме цих кроків. Про це заявляли неодноразово і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Кароль Навроцький здобуває голоси серед ультраправих, які повторюють кремлівські меседжі і досить скептично ставляться до боротьби України за свободу. Про це Радослав Сікорський заявив в програмі «Сигнали дня» на першому каналі Польського радіо. Він також згадав про Леха Качинського, колишнього президента Польщі, який був прихильником вступу України до НАТО.
Te kohabitacje nie są łatwe, ale z Lechem Kaczyńskim ramię w ramię na szczycie NATO w Bukareszcie walczyliśmy o plan członkostwa w NATO dla Ukrainy.
Було непросто, але ми з Лехом Качинським пліч-опліч на саміті НАТО в Бухаресті боролися за план членства України в НАТО. Те саме з президентом Дудою на саміті у Вашингтоні.
Tak samo z prezydentem Dudą na szczycie w Waszyngtonie walczyliśmy o jak najmocniejsze zapisy sprzyjające przyszłości Ukrainy w NATO, a także w Unii Europejskiej.
Ми боролися за найсильніші можливі положення для підтримки майбутнього України у НАТО та Європейському Союзі. А тут я не бачу жодного ентузіазму.
Ukrainy w NATO, a także w Unii Europejskiej. No a tutaj nie widzę entuzjazmu.
Також у контексті цієї розмови автори розмови на першому каналі Польського радіо згадали про те, що, зокрема, є певні питання історичного характеру, як то ексгумації чи волинська трагедія. Також говорилося вже неодноразово, що спершу вирішуємо ці питання, потім сідаємо за стіл переговорів. Теж дуже у просторі, зокрема в соцмережах, можна часто почути, що Україна мала би бути трохи більш вдячною Польщі, бо Польща для України так багато зробила. Ну і Кароль Навроцький теж заявляв про те, що коли він стане президентом, то ще більш інтенсивно візьметься до вирішення питання ексгумацій. Що про це може сказати Радослав Сікорський, далі його пряма мова.
To ekshumacje ruszyły, między innymi w wyniku działań pani
Ексгумації розпочалися, зокрема внаслідок дій міністра культури.
kultury. Moja rozmowa z prezydentem Zełenskim też chyba się przyczyniła.
Моя розмова із президентом Володимиром Зеленським, мабуть, також сприяла цьому.
To Rosja cały czas sączy antyukraińską narrację.
Саме Росія продовжує просувати антиукраїнський наратив.
Przeszłości nie jesteśmy w stanie zmienić, ale albo chcemy, aby wojska rosyjskie walczyły w Donbasie, albo je chcemy na granicy w Medyce.
Ми не можемо змінити минуле, але або ми хочемо, щоб російські війська воювали на Донбасі, або ми хочемо, щоб вони були на кордоні у Медиці. Якщо Кароль Навроцький цього не розуміє, він не повинен бути президентом.
Jeśli Karol albo je chcemy na granicy w Medyce. I jeśli Karol Nawrocki tego nie rozumie, to nie powinien być prezydentem.
Також у цій розмові згадали і про заяви про відправку можливу польських військ до України, хоча, як вже згадувалося, чи прем'єр-міністр Дональд Туск, чи міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прямо заявляли, що не відправлятимуть польських військ воювати в Україну. Однак, якщо генерал Келлог говорить, що Європа мала би це зробити, то тут виникають підозри, очевидно, що, можливо, такі розмови все ж тривають.
Po pierwsze, to Jarosław Kaczyński chciał wysyłać wojska natowskie, w tym polskie, na Ukrainę.
По-перше, саме Ярослав Качинський хотів направити війська НАТО, зокрема й польські, до України.
A generał Kellogg powiedział, że grupa państw powinna w jego, w jego opinii wysłać.
І генерал Келлог заявив, що, на його думку, їх має направляти група країн.
To, że on uważa, że powinna, nie wysłać.
Те, що він вважає, що вона повинна, не означає, що ми це зробимо.
To, że on uważa, że powinna, nie znaczy, że to zrobimy.
Тож нехай «Право і справедливість» пояснить слова Качинського.
To, że on uważa, że powinna, nie... Więc niech się PiS tłumaczy ze słów Kaczyńskiego.
Блокування членства України в НАТО, як вважає політолог, професор Анджей Зибала, не відповідає інтересам Польщі. Так він в ефірі Польського радіо двадцять чотири відреагував на заяву Кароля Навроцького про те, що той не погодиться на приєднання України до НАТО. Проблема може бути й в тому, що дехто не оцінює ні розмови, ні інтелектуально адекватної реальності, керуючись миттєвими рефлексами, вважає експерт. Він каже, що також окремі люди не спроможні поглянути на далеку перспективу безпеки Польщі, а це є цинізмом. Також варто замислитися, каже експерт, над тим, що в разі чого, якби раптом сталося так, що Володимир Путін і Росія здолали Україну, де би опинилася ця величезна армія із семисот тисяч чоловіків, навчених у боях, і куди би вони пішли.
Zadziwiające jest właśnie, że politycy prawicy no, nie potrafią jakby tych geopolitycznych gier opanować i zrozumieć to zagrożenie rosyjskie.
Дивно, що праві політики не здатні опанувати ці геополітичні ігри та зрозуміти російську загрозу.
To ja sobie tłumaczę tym, że tradycyjnie prawica orientowała się na Rosję.
Я пояснюю це тим, що праві традиційно орієнтувалися на Росію, якщо згадати початки національного руху.
Jeśli sobie przypomnimy początki ruchu narodowego, Roman Dmowski, to on uważał, że właśnie Polska bliżej Rosji mogłaby się pozycjonować, bo Rosjanie wprawdzie tak może nie bardzo cywilizowani, ale nie skradną Polakom duszy, a się właśnie, że
Роман Дмовський був тим, хто вважав, що Польща може позиціонуватися ближче до Росії, бо росіяни, хоч і не дуже цивілізовані, не вкрадуть душу поляків.
Вони боялися саме того, що Захід вкраде душі поляків.
Więc w historycznym świetle można próbować zrozumieć dzisiejszą sytuację, że próbują zablokować Ukrainę w NATO.
Тож у цьому історичному світлі можна спробувати зрозуміти сьогоднішню ситуацію, що вони намагаються блокувати Україну в НАТО, тобто вестернізацію України, її наближення до західного світу, до Польщі.
W tym świetle można próbować zrozumieć dzisiejszą sytuację, że próbują zablokować Ukrainę w NATO, czyli jakby westernizację Ukrainy, zbliżenie jej do świata zachodu, do Polski.
Тож це дуже дивна та дуже небезпечна тенденція серед правих.
Także to Także to jest zadziwiająca i, i bardzo niebezpieczna tendencja wśród prawicy.
Також експерт говорить про те, чому раптом так змінилася ситуація, адже й президент Анджей Дуда і Ярослав Качинський заявляли, що тільки Україна в НАТО і тільки Україна у Європейському Союзі. Ми звикли, каже професор, до цієї війни за східним кордоном Польщі, і те, що відбувається, приспало нашу пильність, бо якби, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році всіх запитати, чи потрібна Україна у НАТО і Україна в Європейському Союзі для європейської безпеки, то багато хто сказав би ствердно. Однак сьогодні ситуація змінилася.
Trwająca wojna i napływ dużej grupy Ukraińców zmieniła nastroje w szerokim społeczeństwie.
Затяжна війна та наплив великої групи українців змінили настрої у широкому суспільстві.
Natomiast politycy dzisiaj nie tyle okazują przywództwo wobec szerokiego społeczeństwa, jakby odzwierciedlają ich emocje, szczególnie w kampanii wyborczej, kiedy potrzebują głosów szerokiego społeczeństwa.
Однак сьогодні політики не стільки демонструють лідерство перед широким загалом, скільки відображають його емоції, особливо під час виборчої кампанії, коли їм потрібні голоси широкої громадськості.
Natomiast to jest taki polityczny cynizm, ponieważ naszą racją stanu jest Ukraina niezależna, suwerenna.
Однак це політичний цинізм, бо нашим державним інтересом є незалежна суверенна Україна.
Natomiast dzisiaj dochodzi do takich, takiego skrzyżowania różnych emocji wynikających z właśnie trochę zmęczenia, często przekonania, że, że tu może za dużo jest Ukraińców, może za dużo korzystają ze statusu socjalnego Polski.
Однак сьогодні ми маємо ситуацію, коли перетинаються різні емоції, що є наслідком певної втоми, переконання, що, можливо, тут забагато українців, можливо, вони занадто користуються перевагами польської соціальної системи.
Polacy nie są przyzwyczajeni za bardzo, bo jesteśmy państwem jednolitym narodowo i teraz skonfrontowanie się z taką intensywną obecnością, zwłaszcza w dużych miastach, zwłaszcza jak nie wytworzyliśmy takiej dyspozycji do tego, żeby się posunąć też do innych, zabrać miejsca, tym bardziej, że potrzebujemy Ukraińców na rynku pracy bardzo.
Поляки не дуже до цього звикли, бо ми національно однорідна країна. А тепер ми стикаємося із такою інтенсивною присутністю, особливо у великих містах. І ми не розвинули в собі такої схильності посунутися, дати місце іншим. Тим більше, що нам дуже потрібні українці на ринку праці.
Nie wiem, w wielu dużych miastach jest w ogóle niewyobrażalna gospodarka polska.
І польська економіка, багато секторів, торгівля, наприклад, різні види послуг, абсолютно немислими без українських працівників.
Wiele sektorów, nie wiem, w wielu dużych miastach jest w ogóle niewyobrażalna gospodarka polska. Wiele sektorów, na przykład różnego typu usługi bez pracowników ukraińskich.
Запитали експерта також і про те, чи не надто різко Дональд Туск оцінив заяву і згоду Кароля Навроцького не підтримати вступ України до НАТО, назвавши це державною зрадою.
Nie jest to za mocne moim zdaniem. No jest kampania wyborcza, więc retoryka się podnosi czy zaostrza, ale to odzwierciedla sytuację.
На мою думку, це не надто сильне означення, його виборча кампанія, тому риторика посилюється або стає більш жорсткою, але це відображає ситуацію.
Być może ten problem, że jakby umysłowo, intelektualnie niektórzy nie, nie ogarniają złożoności rzeczywistości, kierują się doraźnymi przeczuciami, a, a nie potrafią spojrzeć na długoterminowy interes Polski.
Можливо, проблема полягає в тому, що деякі люди подумки та інтелектуально не осягають складності реальності. Вони керуються короткостроковими почуттями і не здатні дивитися на довгострокові інтереси Польщі. І це величезна проблема, але це також і цинізм.
I, i to, to jest potężny, potężny problem, ale to też jest
Зокрема, праві політики мають схильність до популізму, до протиставлення широкого загалу елітам, і тут вони розраховують на те, що, керуючись почуттями якоїсь частини поляків, вони здобудуть їхню підтримку на виборах.
Że kierując się odczuciami i społeczeństwa elitom i tutaj liczą na to, że, że kierując się odczuciami jakiejś części Polaków, zyskają przychylność.
Це дуже цинічно і, зрештою, програє наша держава і наша безпека.
Traci na tym w sumie nasza państwowość, nasze, nasze bezpieczeństwo.
Нагадаю, про це у ефірі Польського радіо двадцять чотири говорив політолог професор Анджей Зибала. Ну а більше на цю тему і, власне, про наслідки першого туру голосування і про те, яке це матиме вплив на польську політичну сцену у матеріалі Лариси Задорожної вже буквально за кілька хвилин. А це була програма Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі».